Знаєш, як нас вивозили, як то ми тут туди, сестра була вже на тім, на стації, а брат з мамою пігнали вівці і корову на той во, а ми з татом на фіру сіли і поїхали. То як приїхала коло того, то де лікарка сидить, то була хата Савіцького. І там що викинули з того, викинули в рів, що шукали там, чи що нема на возі. Викинули туди. А <clears throat> тоді то його тато документа забули, я вже ще бояла до хати вернутися. Ну і завезли нас на станцію. Там ми були десь до 2 неділі, поки поїзд прийшов. І завезли нас до Зборова. З Зборова там люди вже по селах шукали, десь. Ми попали в село Білоголови. Були там 10 років. Потім приїхали сюди. Приїхав тато сюди, не хотіли прийняти тут, бо казали, що то хоробрівці, вони будуть всі знущали над нами, ті люди з горів. Не хотіли, але Шевчук був головою сільради і прийняв нас, він сидів в хаті, а нас прийняв до хліва. Прийняв нас до хліва, то вже, знаєш, він не задурно прийняв, бо то прийняв, але то вона, де синьки сидять, то там сидів медвідь, а медвідь вже ставив хату. І медвідь забрався, а ми пішли там в одну кімнату. Потім нас було там 5 родин в двох кімнатах 5 родин. О. Так, таке наше було життя.